Нью-Йорку. Не впевнений, що саме ця генасамблея допоможе уникнути подальших провокацій і того чи іншого процесу, який ми побачили в небі над Естонією, в небі над Польщею днями раніше. Друзі, про те, що Росія не зупиняється, і не тільки в Україні. Говоримо сьогодні з нашим гостем, військовий глядач Василь Пехньо. Василь, слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Перший хештег Польща.
Польща. Гарна країна, яка пропустила два десятки дронів в свій повітряний простір. Свіжа заява, яка пролунала від представника Польщі на Генасамблеї НАТО, звучить так, що типу не грайтеся з нами. І Радослав Сікорський, це глава МЗС Польщі, сказав, що ми тепер, якщо тільки буде щось летіти або падати на території країни НАТО, не приходьте скаржитися до росіян.
Так.
Я вас попередив, він, мовляв, каже. Слухайте, ну давайте так, я тут не зовсім бліцово, але трошки ширше відповім на це питання.
Там.
Знаєте, мені здається, що ми тут трошки в Україні очікуємо якоїсь такої дуже войовничої реакції. Її не буде. І не тому, що наші партнери там соплі жують, грубо кажучи, шмарклі жують, не тому, що вони слабкі. Тому що треба розуміти, мені близька ця думка, насправді, якщо так дивитися помірковано. Країни-члени НАТО розуміють, що за дрон, який з мінімальною бойовою частиною, який залітає, так, це є ескалація, але за цей дрон війни не починаються. Кров мільйонів, десятків мільйонів людей не проливається в підсумку за таке. Тому що ми прекрасно розуміємо, що там оголошення, 5 стаття НАТО, оголошення війни Російської Федерації – це війна ядерна, війна на десятки мільйонів людей. І тому те, що вони намагаються робити, це фактично, що, ну, в принципі, максимально допустимі, скажімо так, ті межі.
Угу.
Зокрема, з останнього, що зробили поляки, вони тупо перекрили кордон на торгівлю з Китаєм. Чому? Як взагалі? Де Польща, де Китай? Китай торгує зараз своїми товарами з Європою, 10% китайського експорту йде через кордон Білорусі та Польщі. І, закривши цей кордон, Китай втрачає мільярди доларів буквально за кожен день такого простою. Ван Ї, представник Китаю, збирається десь на днях або вже їздив, я вже не пам'ятаю, це
Вже був у Варшаві.
вже був у Варшаві, та? Вже був у Варшаві. Ну, тобто, це і є така якби дипломатична відповідь на те, що вони можуть зробити у відповідь на російські дрони, які поки що, давайте говорити чесно, не завдали шкоди такої значної ні їхньому цивільному населенню, не атакували воєнні об'єкти і тому подібні речі.
Факт.
Та, це, ну, типу, це виглядає по-ідіотськи. Це тестування меж. Ми прекрасно розуміємо, що Путін просто ці червоні і коричневі лінії тестує. Йому просто мають давати серйозні відповіді, але, ну, війну за це ніхто не буде розпочинати.
Ну і в небі Естонії, це наш наступний хештег, це ті самі межі, Василь?
І МіГи, три літаки, які, ну, до речі, цікавий факт. Естонці тільки сьогодні зізнались, що це вже було вчетверте <laughs> цього року. <clears throat> Так.
Небо Естонії. Так, бачите, щось я тут вас підвисаю по відео, але я думаю, що зараз я роздуплюся. Небо Естонії.
<laughs> Хакери, хакери.
До речі, тут ще можна додати третій фактор. Я не знаю, чи буде такий хештег, Влада, про блокування, це про кібератаки, які здійснювалися на аеродроми в території аеропорту на території
На аеропорти. Та, на десятки аеропортів не працювали, це правда там.
Європейського Союзу. Так, ну щось я не роздупляюся, у вас дуже, дуже повільненько мене картинка гальмує. Ну, отже, да, небо Естонії.
Ми вас чуємо, Василь, ми вас чуємо.
Небо Естонії – це серйозно, це значно більша ескалація. Це на 12 хвилин залетіти на повітряний простір Естонії. Це, ну, по факту, знаєте, здобути собі перевагу, яка дозволяла би вздовж і поперек раза три пролетіти Естонію, яка, ну, геть невелика країна. І росіяни дуже серйозно, скажімо так, пограли на нервах естонців, заславши туди свої літаки. Знаєте, я спершу був дуже такий скептичний, я так думав, та що вони там Міг-31 послали, Міг-31, які, в принципі, металобрухт, якщо не брати до уваги Міг-31К, які є носіями кинжалів.
Угу.
А по факту, я думав, що це вони посилають таким чином зараз літаки, щоб, в принципі, скажімо так, навіть ними пошкодувати, ну, типу, зіб'ють та зіб'ють, та й біс із ними. Але мені трошки більш знаючі люди підказали, що насправді Міг-31, як літак-перехоплювач для повітряних боїв, він дозволяє дуже таку непогану, скажімо, розвідку проводити. Тобто А-50, які були вибиті Російської Федерації за там останні роки війни, зараз їх фактично вдалося замінити, в тому числі і Міг-31, які мають можливості для сканування повітряного простору. Тобто це навіть в тому числі, будьмо відверті, це розвідка боєм в якійсь мірі з боку Російської Федерації, тому що вони виявляють, як НАТО реагує на загрози, як літаки злітають, як ті ж самі F-35 італійські, за скільки часу вони, за скільки хвилин зреагують на таку повітряну загрозу.
Угу.
Тобто це безпосередня розвідка боєм, переміщення червоних ліній, випробування НАТО. Але по факту, я думаю, що Росія не готова до війни на території і з НАТО, з блоком НАТО. Що Росії цікаво, це робити провокації, в тому числі інформаційні провокації, Для того, щоб ми самі себе з середини роз'їли, щоб НАТО саме себе з середини роз'їло. Це не треба применшувати, це елемент гібридної війни. Він зараз цілком, скажімо так, не менш небезпечний, аніж елемент фізичної війни. Ну так, це не ядерна зброя, але вона впливає дуже-дуже потенційно серйозно на будь-яку із країн. Тому це гібридна війна, і це тільки один із малесеньких епізодів, які росіяни роблять.
В світлі цієї теми і її продовження, до речі, буде якраз актуальний хештег «Слабкість НАТО», тому що дуже часто зараз можна почути і такі слова на адресу Альянсу.
Ну, я вже так частково про це сказав.
Так.
Ці слова ми проговорюємо в Україні надто часто. Але це, до речі, це теж бажання Росії.
Угу.
Вони хочуть, щоб всі так думали, і саме НАТО саме себе з'їдало зсередини через свою слабкість. Не без того, що НАТО має слабкості, не без того. Слухайте, ну давайте говорити відверто. З попереднього, з першого строку повноважень Дональда Трампа, коли він говорив, що НАТО збільшить свої оборонні бюджети, ніхто їх там не хотів послухати аж до останнього часу. НАТО, мається на увазі члени, особливо європейські члени НАТО, вони надто довго були у комфорті і в безпеці, якою торгували Сполучені Штати Америки. Тому що я зараз ще скажу таку тезу. Що є основним товаром Росії? Давайте. Це продавати світові небезпеку. Головне зацікавлення Путіна і Росії – торгувати небезпекою, лякати весь світ, щоб з тобою рахувалися. Бо коли ти небезпечний, коли ти шаленець, який бігає з ножем по дитячому майданчику, з тобою намагається тебе обходити десятою дорогою або якось домовлятися. Це продає Росія. Росія продає цю емоцію. Що продавали, який товар або послугу, яку продавали США для всього світу впродовж періоду там після Другої світової війни? Безпеку. США продавало безпеку. Настільки допродавалися, що надто комфортно почувається себе Європа. Що змінилося при Трампові? Трамп почав торгувати замість безпеки небезпекою. Він почав ставити, по суті, що під загрози певні речі. І це мене трошки дивує подекуди, тому що я думав, що вже після, пам'ятаєте, були укладені торгові домовленості між США та Європейським Союзом.
Так.
І от коли ці домовленості було досягнуто, я думав, що єдине, от, типу, американські енергоносії йдуть в Європу, а назустріч з боку США до Європи має рухатися безпека, продана від Сполучених Штатів. США поки що торгують небезпекою, тому що в таких умовах, коли і Росія торгує небезпекою, коли США торгують небезпекою, можна створити дуже хаотичне середовище, де можна здобути собі просто піти в all-in, такою покерською термінологією.
Угу.
От мені здається, що це те, що куди йдуть США, тому слабкість НАТО зараз насамперед через те, що НАТО не розуміє як альянс, куди рухаються США, чого вони хочуть і яка взагалі наша кінцева мета як західної цивілізації, як нам виживати вдалі в цих нинішніх умовах, які дещо змінюються.
До речі, щодо Естонії, всі зараз постійно повертаються <clears throat> Це до мого питання і до того, що, ну, зрозуміло, Путін тестує НАТО. А історію з Туреччиною, яка збила літак, тобто Естонія ж може сама приймати такі рішення, чи також <laughs> треба статтю якусь там закликати, піднімати на гора спочатку четверту, п'яту, третю і так далі. Що з цим, в принципі?
Знаєте, що цікаво? Це вершечок пазла, що Туреччина збила літак. Перш ніж збити літак, було ще кілька епізодів порушень.
Угу. Угу.
Тобто, ну, воно відбувалося певним таким нашаруванням погроз, ескалації, і воно доходить до певної логічної точки.
Так. Угу.
Тобто, якщо через деякий час вершком стане те, що італійські F-35 збили російський літак в небі над Естонією, чи поляки збили російські ракети, чи не знаю, чи ще щось в небі, як тільки воно зайшло в повітряний простір Польщі, я не здивуюся, якщо це станеться. Тобто, воно має пройти певне нашарування таких провокацій.
Але кожна країна НАТО приймає рішення окремо, правильно я ж розумію?
Цілком ну, дивіться, ну, по тому, я не сильно фахівець, скажу, я в тому, як працює, але якщо говорити, давайте емпіричним досвідом.
Як це працює? Як це працює, Василь?
Румунія має можливість за допомогою свого Радбезу ухвалити рішення про те, що вона буде самостійно збивати російські дрони.
Да.
Має. І при цьому в Румунію часто заходять зараз російські дрони?
Так.
Ну, значно, давайте так, можливо, десь одиничні випадки є, і був цей випадок нещодавно, але після цього рішення від Радбезу Румунії кількість дронів, які туди залітають і взагалі працюють в прикордонні Румунії, ну просто кратно зменшилася в порівнянні з тим, що було раніше.
Хороший приклад, спасибі за нього. <clears throat> Йдемо далі. Добропілля. Ну, ми почули сьогодні головнокомандувача Збройних сил пана Сирського з приводу 1,5 кілометрів квадратних звільненої української землі над декількома населеними пунктами замайорів український стяг, і вглиб нібито навіть відсунули ворога на 2,5 кілометри. Для себе ви як розумієте цю ситуацію? Як їм охарактеризувати?
Ви знаєте, я останні
Да, от охарактеризувати.
дні дуже багато говорю з нашими дронщиками, не тільки з Добропільського напрямку,
Да. Так.
які пояснюють, що ось ці всі просування – це категорія дуже відносна. Зараз, якщо відкрити там мапу Deep State, подивитися на те, як виглядає ситуація в Добропіллі, там десь така, знаєте, такий кружечок, здавалося, фізичного оточення росіян, там нижче ще один такий зона, де майже фізичне їхнє оточення, а ще нижче в них оперативне оточення, бо відрізана їхня логістика, і купа оточень, купа котлів нібито, але по факту воно якось далі так тягнеться.
Так. Угу.
От по суті своїй, те, що ми бачимо на малюнках, на зображеннях осінтерських мап по типу там Deep State, така ситуація не тільки під Добропіллям, вона багацько де. Багацько де росіяни десь відрізали наші передові позиції піхоти, просунулися вперед. Наші дронщики відрізали логістику цим передовим позиціям піхоти, яка оточила наші підрозділи. І от такий от кавардак. Тобто зараз, по суті, кров, пісок, саме знаєте що, і цукор змішано все в одному такому міксі.
Угу.
І цей мікс, по суті, зараз змінив підхід до лінії бойового зіткнення, що вона вимірюється не позиціями піхоти, вона вимірюється передовими позиціями дронарів однієї та іншої сторони. От, тобто зараз оператори БПЛА стали першою передовою лінією оборони. І ось це відбувається під Добропіллям. Тобто нам там вдається якісно наростити безпілотну складову, яка їх вибиває, росіян, відрізає їхню логістику, і, вочевидь, у нас там доволі значне угруповання штурмових військ, які ніжками проходять ці локації і зачищають від просто тих залишків російських штурмовиків, котрі там просто потеряшки залишилися.
Угу.
Ось це відбувається.
А на Дніпропетровщині, Василь?
Маєте на увазі вже,
У нас вже є два населених пункти, дві громади, які оголошені зоною бойових дій.
кордони за кордонами. Та їх буде більше. Ну, тобто питання в тому полягає, що війна не зупиниться. Війна зупиниться тоді, коли ворог зупиниться.
Угу.
Ось це, напевно, так. Або коли технології доведуть до того, що в принципі не можна рухатися якось на фронті, в принципі не може бути просування. От буде просто величезна, широчезна на 40, 50, 60 кілометрів сіра чи то пак червона зона, от тоді активні бойові дії зупиняться. В такому просуванні класичному, яким розпочиналася ця війна у 14-му, потім розгорялася з новою потужністю у 22-му році. Вона може перейде в інший напрямок. Нам же зараз війна, знаєте, насправді доволі так гучно сказав на вихідних фразу замкомандира 21-го окремого полку безпілотних систем у складі 3-го армійського корпусу, відомий нам і вам всім минулому народний депутат, а нині боєць ЗСУ Єгор Фірсов. Він, може, трошки налякав людей, сказавши, що нам треба бути готовими до реальності того, що FPV-дрони колись можуть залітати і до Києва, і нам треба бути готовими до того, щоб їм протидіяти. Може, він і підлякав людей, але реалістичний сценарій того, що є багато загроз для наших передових великих міст, обласних центрів, від Чернігова починаючи, завершуючи Херсоном, Харків, Дніпро, Запоріжжя, це все перспективи того, що може бути небезпека.
Угу.
І ці технології, вони до цього і ведуть. Тому тут, знову ж таки, тут не просуваннями піхотними, тут вже треба на майбутнє мислити тим, як технології будуть, які нас історії заганяти.
Ну, ми, здається, з вами говорили про дрони матки. Я, до речі, сьогодні такий хештег готував.
Флеш, його такий позивний, сьогодні зазначив, що росіяни навіть свій дрон «Молнія» перетворили в дрон «Матку». А скільки може летіти дрон «Матка» і скільки там, як мінімум, дві FPV-шки на собі нести, в принципі, і пролітає він доволі багато кілометрів. А може летіти в майбутньому зможе і набагато більше.
Ну от Молнія — це 30-40 кілометрів.
Правильно ж? Так.
Плюс, якщо він працює як ретранслятор для FPV-шок, це ще додайте кілометрів 15, ну що не менше. Та от вам і відповідь. Коротше, знаєте, в якому ми зараз технологічному витку? Ми зараз в тому місці, і ми, росіяни, що виявляти цілі ми можемо дуже далеко, а наші засоби ураження ще не встигають за цим.
Так. Угу.
Тобто, коли ми зможемо виявляти цілі повністю все на відстані до 150 кілометрів і там чи бодай навіть 80 кілометрів, і в нас буде достатньо засобів ураження, щоб от виявив, завдав удару, виявив, завдав удару. І коли росіяни дійдуть до цієї, на жаль, прикрості, а воно це станеться так само, тоді просто питання постає, як далі воювати. Це логічно спричинить просто до якогось ступору, якщо не буде знайдено якогось, пам'ятаєте, Залужний казав, нового пороху війни. Він тоді ще в 23-му році писав статтю для «Економіста», він казав, що свого часу порох, винайдення його китайцями, він змінив підхід до перебігу бойових дій.
Так. Так.
Тобто, коли ти починаєш вогнепальною зброєю гатити по тих, хто бігає з мачете, ну якось воно зовсім змінюється. Тобто зараз ми рубаємося на мачете, а якщо хтось знайде порох, тоді це суттєво змінить. Наразі цього от просвітлення, ну, напевно, що не вбачається.
<clears throat> Роль ребів в цьому і їхнього розвитку не проглядається, так, Василь?
Це складова.
Складова.
Тобто РЕБи – це спосіб протидії.
Угу.
Це рівноцінні складові: виявлення, ураження, протидія, потім ну, постановка перешкод у вигляді ребів. Все це складові.
Угу.
Засоби радіоелектронної розвідка, так, це все складові технологічної війни. Тобто це лише одна із частин цього рівняння, одна із складових цієї суми, яка в підсумку може в сумі дати значну перевагу, і то, насправді, ця значна перевага, вона дуже швидко на фронті нівелюється, тому що ми з росіянами один одного наздоганяємо дуже швидко. Тому що, ну, неможливо нічого втаємничити фактично один від одного. Щось ефективне вони роблять, ми це дуже швидко виявляємо. Щось ми робимо швидко ефективне, вони це швидко виявляють і ще, чорт забирай, швидко масштабують.
І є ще одна різниця між нами і ними, знаєте яка? Вони вбивають дронами, півішками цивільних. Тому прикладу події в Херсоні і на Херсонщині. <clears throat> І саме в цьому ще й небезпека, тому що їм до одного місця кого вбивати, в принципі, вони цивільні авто, маршрутки, автобуси, все, що хочеш, все до чого достають, на жаль, так стається. Під завісу, от у нас було небо Естонії, зараз небо Криму.
Небо Криму.
Ну, я так наштовхнути хотів, да, на певну тему.
Я скажу так.
Да.
Небо Криму, я би хотів його дуже побачити. От що я скажу.
<laughs>
Це романтична така реакція на цей хештег.
Добре.
Фактологічно в контексті воєнних дій небо Криму ми завойовуємо. Мене просто неймовірно. Я сьогодні просто мене розривало від емоцій позитивних, коли ти дивишся звіти від головного управління розвідки, спецпідрозділ такі «Примари», який заявив, що сьогодні, в ніч з учора на сьогодні, було знищено один гелікоптер Мі-8 і два літаки амфібії.
Так.
Вчора три Мі-8, це багатоцільові гелікоптери, і одна РЛС «Небо-У». Це, ну, розумієте, от чотири гвинтокрили, два літаки амфібії, які знищуються вперше в історії, і одна РЛС, і це за 2 дні. Ну, добре, може це і не 2 дні, може це там був доробок тижня роботи, але за дуже короткий проміжок, це коли ти просто озираєшся на те, з чого ми починали, до чого ми дійшли, це просто гігантський шлях. Це гігантський шлях, який ми пройшли, і небо в Криму, наші війська потроху витісняють, створюють буферні зони на приморських територіях, скажімо так, вибиваючи звідти противника. Далі будуть літати ще вглиб.
Так.
Я не можу сказати, що це призведе нас до якоїсь логічної точки, типу там звільнення Криму. Це буде надто не безвідповідально з мого боку.
Так.
Але по факту зараз є та, от коли я кажу, що дуже часто ми один одного там наздоганяємо з росіянами, то можна говорити, що в контексті уражень в Криму і взагалі в акваторії Чорного моря ми попереду. Вони поки що не знають, що з цим робити, але тут грань між тим, що вони дізнаються, і тим, що ми ще вирвемося вперед, от рівно якби 50 на 50. Я би дуже хотів би, щоб це був другий варіант. Але, ну, поки що ми попереду. Важливо, це як в спорті. Коли ти попереду, ти задаєш темп. Тобі потрібно зробити так, щоб тебе не обігнали десь на повороті.
Це правда. І на завершення я і Мі-8 готував хештег, і, звичайно ж, небо у, але не він буде. Можна, звісно ж, написати Форос, я написав «гаряча дача». Якось так у мене вийшло. Кажуть, там питання по сальдо є, ну менше з тим. І така приємна вона сьогодні була <laughs> від примар, здається, так само.
Так, це хороша новина, тобто ураження дачі ФСБшної Форосі, де там ще Горбачов засідав, а потім Путін любив бути, ці райони ураження.
Да.
Тобто однозначно там якихось віпів вразили, подейкують, що це справді Сальдо, тому що вже 2 дні з ним немає зв'язку. Це буде будь-якому приємно в випадку, якщо його справді знищили, тому що, ну, така тварина не заслуговує, тварюка не заслуговує на те, щоб бути. Це зрадник, по-перше, та, це колаборант, і він не заслуговує бути на цьому світі, але, напевно, це найслабша фігура з-поміж усіх тих окупаційних лідерів, які тільки можна було собі уявити. Там це не Пушилін, це не Балицький, це всього-навсього, на жаль, поки що тільки Сальдо, але давайте дочекаємося до більших новин. Поки що навіть і Сальдо, це наразі наші фантазії. Жодного підтвердження такого точного, гарантованого ми ще не бачили.
Але щоб це провернути, скільки ж також потрібно було проробити роботи і тому подібне, комплексно <laughs> підійти до цього питання і до цього удару по...
Влада, дозвольте хвилинку часу іще.
Да, та.
Крім Форосу, крім примар, сьогодні я просто от реально хочу, щоб ми подивилися назад, до чого ми прийшли. Насправді дуже багато успіхів. Та, є дуже багато факапів, дуже багато паршивих думок часом з'являється.
Так.
Але дуже важливо навіть психологічно себе тримати в тонусі, щоб, дивлячись на оце от зад, що в нас за спиною залишилося. Тільки за сьогодні, крім примар двох епізодів, я ще раз перерахую, 4 гелікоптери Мі-8, 2 літаки «Амфібія» і одна РЛС «Небо-У», ураження Форосі і, можливо, знищення одного з окупаційних глав адміністрації.
Так.
ССО, Сили спеціальних операцій, повідомляють про знищення в Калузькій області трошечки раніше пускової установки і радару до зенітно-ракетного комплексу С-400 «Тріумф». Потім Генштаб повідомляє про те, що місячна тривалістю місяць операція відбувається по знищенню хабу окупантів в селі Богданівка неподалік від Алчевська, північніше Алчевська, де знищено базу, де зберігалося 19 тисяч дронів, фронтових дронів противника, і склад із боєкомплектом для 17-го окремого танкового полку з великою кількістю боєприпасів.
Богданівка. Да. Так.
Це все відбувається за один день. Ну, тобто наслідки цих новин ми дізнаємося за один день. І таких днів за останній час просто гігантсько багато. Тому треба відчайдушно цінувати те, що ми маємо. І дуже-дуже-дуже крайня фраза. Знаєте, оце все усвідомлення цих, куди ми рухаємося в мілітарному контексті, це про Це звернення до кожного з нас не про мобілізацію, а про мілітаризацію. Це про те, що потрібно розуміти, що, ну, на наш вік припадає ось такий дуже активний воєнний перебудова, скажімо і так. Нам треба кожному усвідомлювати, розуміти, навчатися і давати свій приріст, свою додану вартість, скажімо так, до всього того прогресу, для того, щоб він відбувався швидше, краще, сильніше, за олімпійським принципом.
До речі, слово мілітаризація як ніяк дуже актуальне, та. І кожен по-своєму має мілітаризовуватись дійсно в ці часи, в які ми зараз живемо. Спасибі, Василь, дякую за класну розмову, направду, і за цей класний ефір.
Дякую вам.
25 хвилин, прям як от так от, швиденько, але дуже насичено і цікаво. Військовий глядач Василь Пехньо був з нами. Побачимось, і я думаю, що неодноразово. Дякую дуже і спокійного вечора.
Дякую, навзаєм, до побачення.
Всім тим, хто підписується, спасибі, друзі, мілітаризуйтесь, кожен по-своєму, і не забувайте, що війна триває. Гарна ідея, хороша пропозиція. З іншого боку, ще раз хотів би нагадати, що завжди тут ввечері можемо з вами зустрітися на ютубі Влада Волошина. Вже зовсім скоро Дмитро Чекалкін, блогер, ведучий. Не перемикайтесь, точніше, приєднуйтесь до наступної трансляції.